Вітаю, шановні глядачі, із Лазаревою суботою вас. Також бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, що заважає відновитися, встати на ноги, бути здоровими. Тих, хто дивиться відео, близьким людям, що заважає встати на ноги, бути здоровим. Угу. Ого, тут дуже сильно, можуть сильні головні, голова боліть. Тут такі напади сильні, дуже багато. Багато нападів. Людина з вашого оточення. Заперечую весь негатив, убираю. Втручається у долю. Може ставити програми обжорства, алкоголізму, якісь залежності, все, щоб ви зірвалися, зійшли із шляху, не змогли працювати, не змогли заробляти. Заперечую. От, ще на майбутнє планують чинити магію, і це агресія заради агресії, ви абсолютно ні в чому не винні. Робить жінка, агресивна жінка, напад цей. Більше стосується мороків. Ще можуть сильні отьок, набряки бути. І ще, скажіть, допоможіть, що відбувається? Вони чекають, що, може, мені йде як повінь, повний місяць, і буде ще магію робити. Лити під будинком. Ну, програма на те, щоб люди лишилися без чоловіка. Покривало вдови, напевно, так. Це я все заперечую, убираю всі програми негативні знімаю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, на здоров'я. Зайва вага ще може скидати.
Переклади зайву вагу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, одведіть, одверніть всі програми негативні. Покривало вдови знімаю, повертаю назад тому, хто робить, чи збирається робити, хай сам з ним ходить, буде так і так є. Всі, хто на тих, хто дивиться відео, близьких людей позаряться, самі без нічого останеться, сили втратять, свідомість втратять. Буде так і так. Повертаю сили, енергії, здоров'я, молодість, вертаю красу. Спадають набряки, спадає зайва вага. Відновлюється ваша нормальна вага. Буде так і так і є. Більше нема жодної причини, через яку болить голова. Голова більше не болить. У тих, хто дивиться відео близьких людей, голова більше не болить. Буде так і так є. Знімаю головний біль, буде так і так є. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей? Що заважає одужати, встати на ноги? Ну так, ви постійно перебуваєте у боротьбі за своє здоров'я. Тут є люди, які дуже довго не можуть ніяк вирватися. Постійно якісь перешкоди. І ще ніхто не може визначити, от яка причина, що трапилось, саме визначить, яке треба лікування. Але це завершається, цей важкий період. Зараз вам ще важко, може, ви перебуваєте в місці, де агресія, може, бойові дії, агресія, або це просто в оточенні агресивна людина, це вам дуже заважає. Навіть якщо ви і приймаєте ліки, це вам дуже заважає. Ну, буде відродження, мрія здійсниться, ви встанете, підніметесь, будете здорові. Повертаю тому, хто робить порчі на здоров'я, повертаю все назад, всі біль. Мороки знімаються, відкривається шлях на одужання. Дорога відкрита.
Порчу на смерть знімаю, відкриваю дорогу на одужання, на здоров'я дорога відкрита. Отсікаю всю агресію, одвертаю ворога. Більше втручатись у ваше життя не зможе. Ноги не підніме, ноги не підуть, руки не підніме, сили втратить. Приходять ліки, здорове життя. Налагоджується ваше здоров'я без перешкод. Буде так і так і є. Всі програми негативні, порчі на тупість знімаю, мороки з голови знімаю, морочки знімаються. Ще ставлять програму, щоб ви не хотіли лікуватися. Даже навіть не хотіли, не прагнули цього. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на лікування. Тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає одужати. Буде так і так є. Знімаються всі мороки, оморочки. Ви знаходите своє лікування, ви знаходите <clears throat> свою поведінку здорову, буде так і так і є. Щось іде, як наче поведінку змінено, що ви робите так, ну, як то живете, якісь у вас такі кроки, що ви собі шкодите і знаєте про це, і не хочете це змінити. Що от саме поведінка така, що до здоров'я не приводить, а навпаки одводить. Так, тут вийшла карта, що прояснення буде в розумі, і ви зміните свою поведінку, і будете дуже здорові. І це буде відродження. Ще <clears throat> у вас не настільки зміни, <clears throat> ну, от в тілі, в органах не настільки зміни, їх ще можна відродити, і все буде гаразд. Я думаю, це харчування можна змінити, навіть місце проживання, або вправи, ну, здорове життя. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Ще раз вітаю вас із Лазаревою суботою.
Будьте здорові, щасливі. Нагадую, не забувайте, будь ласка, про наших військових. Допоможіть, особливо сьогодні, допоможіть. Зробіть донат на лікування, якщо от ви знаєте, комусь збирають гроші на протезування, на якісь ліки. Допомога зараз дуже необхідна. Ще раз дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!